Готуємо качку. Качка сьогодні велика. Зазвичай два кілограми чотириста грамів, два кілограми вісімсот грамів. Я брала колись, а це три кілограми. Так, вона заморожена. Ну, вже трошки розмерзлась. Хочу показати, що там всередині кладуть. Ага, не можу достати. Ось такі тельбуха лежали всередині. Тельбуха, тельбухи. Потрібно подивитись, як відмінки. Так, українською. Добре, це ми колись суп зваримо, а зараз нафаршируємо апельсинами і яблуками. Готуємо. Головне в приготуванні, щоб ви вийняли всі внутрішні легені. І ось тут, біля хребта, знизу, вискребли так, бо тут не потрібно. Ось таке там щось є. Який орган, я не знаю, але ж потрібно виняти. А, так. І я ще відрізала ось ці крильця. Ці залишила. І так, і витерти руку. Беремо сіль, спеції. Я беру провансальські трави. Сьогодні незвично для мене. Так, провансальські трави – це звичне. Шипшини порошок – це теж звично для мене. Так. А ось це незвично. Кардамон, порошок. І він такий свіженький, пахучий, ще не вивітрився, тому, а, тому небагато. Ось так. І, як завжди, куркуму. Куркума міцна. Так, потрібно... Так, я ще не пересипала. З кимось поділилась і віддала в упаковці, а собі залишила. Так. Так, ви знаєте, потрібно ділитися. Якщо у вас щось зайве, обов'язково діліться. Так, ось це ми Перемішаємо і змостимо качку зверху і всередині. Трошки змостимо всередині, а потім заложимо ось це. Так, я почистила, на чотири частини розрізала. Яблучки теж, ну, яблучки не чистила. І ось це з одного апельсину я зняла шкірку. І ось це з самого верху потім. Так, щось я вже трошки слину ковтаю, ще зарано, а я вже <laughs> голодна. Так, добре, робимо. Я брала два яблука і три апельсини. І думала, апельсинчики мені залишаться поїсти. Ні, все, все увійшло в эту качку. В цю качку. Так, і якось я заверну гарнесенько. Ви ж знаєте, на хвостику там потрібно відрізати теж було. Так, як вони називаються? Яйця, так? Ну, не знаю точно, як називається, але ж я відрізала. Ось так за... Так, щось я хвилююсь. Потрібно присипати цедрою. Цедра гарнесенька. Ви ж знаєте, апельсин або гарно мити потрібно, або щоб ви знали, що він не оброблений. Так, цей апельсин був не оброблений. Воно помітно. Якщо ви почнете мити, це помітно. Так, ну все. Загорну і ще так, загорну тут два шматки фольги, бо завелика все ж качка, завелика. Так, і ще раз заверну фольгу, бо нам потрібно, щоб вона довго готувалась. Поперек кладу противню, бо так не поміщається. І ще раз загортаю так гарнесенько. Ось у такому вигляді ставимо до духової шафи.
Температура двісті тридцять п'ять градусів, одна година, а потім зменшимо. Так, скажу, дійсно скажу, <laughs> наскільки зменшимо.
Одну годину при температурі двісті двадцять три, одну годину при температурі сто сімдесят градусів, потім відкрила і ще півгодини знов двісті тридцять п'ять.
Трошки перетримала. Підсмажилась зверху. Апельсинчик наш. Ну нічого. Ось так. Спробуємо розрізати. Так, це я буду робити за кадром. Так. Хочу при вас порізати, щоб ви бачили, що це м'ягеньке. Так. Дуже гарне м'ясо. Дуже. Ой. М-м, яка смакота. Яка смакота. Так. Комусь на обід дуже гарне м'ясо. Дуже гарне м'ясо. Але ж я не обідаю, тільки снідаю і вечерю, то це мені буде на вечерю. Ну, не, не це все. Це забагато. Але ж ви пам'ятаєте, одну годину при температурі двісті тридцять п'ять, ще одну годину при температурі сто сімдесят градусів, потім розгорнути і півгодини ще на двісті тридцять п'ять градусів. Так, і буде дуже-дуже чудова така качка. І у мене проблемка завжди з качкою. Ось це м'ясо з'їдять і оббирати ніхто не хоче. То у мене такий вихід з залишків зробити паштет. Так, з качки паштет я ще не робила, так що наступне відео буде паштет з качки. Так, а це, це хтось їсть таке. Ось я з цього все їм. Ні-ні. Ось це магазинне, я не їм такого. Сир такий, ви знаєте. Таке я їм іноді. Хліб дуже рідко їм. І печиво не вживаю. Так, це, це для гостей. Гості такі їдять. Аж смішно самой.